Гранати, тротилові шашки та міни – предмети, схожі на боєприпаси, в Полтаві на вулиці Охтирський Шлях побачили поліцейські в автомобілі «Рено». З автівки місцевого мешканця фахівці вилучили близько 30 вибухонебезпечних предметів. Правоохоронці затримали чоловіка та повідомили йому про підозру. Джерело походження та мету зберігання боєприпасів з'ясовує слідство, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
У ході першочергових оперативних та слідчих дій поліцейські встановили фігуранта, ймовірно причетного до даного правопорушення. Ним виявився чоловік 1982 року народження. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вже повідомлено про підозру. Наразі слідчими вирішується питання щодо обрання чоловіку запобіжного заходу судом. За даним фактом розпочато досудове розслідування з правовою кваліфікацією частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.